Параграф двадцять перший. Соціально-економічний розвиток. Стрічка часу. тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Скасування панщини в Австрійській імперії. тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Відкриття першої на західноукраїнських землях залізниці Перемишль-Львів. тисяча вісімсот вісімдесят третій рік. Створення у Львові першого споживчого кооперативу «Народна торгівля». тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Початок масової трудової еміграції до Канади та США. тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Заснування у Львові страхового товариства «Дністер». Пункт перший. Результати селянської реформи тисяча вісімсот сорок восьмого року. Ви вже знаєте, що під час весни народів тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років подією епохального значення стало оголошення імператорським указом від двадцять другого квітня тисяча вісімсот сорок восьмого року звільнення селян у Галичині від панщини з п'ятнадцятого травня, на чотири місяці раніше, ніж у всій монархії. У серпні указ був поширений на Буковину. На Закарпатті, як і по всій Угорщині, панщину скасовано угорським сеймом у березні тисяча вісімсот сорок восьмого року і підтверджено імператорським указом у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Закон звільняв селян від панщиних повинностей, надавав їм громадянські права. Однак за звільнення селяни мусили сплатити землевласникам викуп, що у двадцять разів перевищував вартість річних повинностей. Селяни отримали право на землю, яка перебувала в їхньому користуванні. Проте, фактично, у власність селянства перейшло менше половини земельних угідь краю. Більшість селян залишалися малоземельними і неплатоспроможними. А халупники, які володіли тільки хатами-халупами, і комірники, які наймитували і жили в чужих хатах-коморах, зовсім не мали землі. З роками розміри селянських наділів зменшувалися. Тож реформа тисяча вісімсот сорок восьмого року залишила непорушним велике поміщицьке землеволодіння. Це стало підґрунтям для загострення соціальних проблем. Протягом наступних десятиліть найболючішим питанням у взаєминах поміщиків із селянами була проблема сервітутів, тобто права користування лісами і пасовиськами. До реформи за звичаєм ними користувалася сільська община. Спеціальні комісії в Галичині, створені для розв'язання цієї проблеми, діяли в інтересах поміщиків, тож більшою частиною природних угідь, лісів і пасовищ заволоділи поміщики. Селянин мав сплачувати власнику за будівельні матеріали, заготовлення дров, випасання худоби. Подібна ситуація склалася і в Північній Буковині та на Закарпатті.
На сторінці сто сорок вісім зображено карту «Українські землі в складі Австро-Угорської імперії у другій половині дев'ятнадцятого століття». Завдання. Прочитайте фрагмент джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Чи змінилося кардинально становище селян після реформи? Висловіть припущення, чи реальним було поліпшення умов життя західноукраїнських селян у другій половині дев'ятнадцятого століття. Свою думку обґрунтуйте. Друге. Як наведені факти, на вашу думку, пов'язані з трудовою еміграцією західноукраїнських селян за кордон наприкінці дев'ятнадцятого століття? Уривок із джерела. Половина мужиків-хліборобів у Галичині не мають навіть засобів для життя доконче потрібних, щоб з голоду не пухнути. Половина наших мужиків із року в рік голодує і мусить голодувати, бо немає на чому вижити. А друга половина мужиків, хоч як так дихає, та все одно живе так бідно, як мало де в іншій країні. Та половина наших майже безземельних мужиків рятується, як може заробітками і службами по дворах та інших роботах. Але ж гіркі й мізерні в нас заробітки. Великого промислу і фабрик у нас дуже мало, а цілий заробіток є лише на панських ланах. Платня в нас усюди дуже мала. Половина майже кожного села то такі бідаки, що навіть чорного хліба не мають, а лише пісною бараболою та борщем живляться. А м'яса чи молока то й на Великдень не кожен побачить. Стара убога одежина дірами світить, а в хаті діти, босі, голі і навіть вирідки нема. Такої бідноти множиться у нас чимраз більше, бо усі наші селяни-хлібороби так з усіх боків притиснені, що чимраз більше сходять на біду, і всім їм грозить однакове лихо. Журнал «Народ», тисяча вісімсот дев'яностий рік. Пункт другий. Соціально-економічний розвиток західноукраїнських земель. У другій половині дев'ятнадцятого століття західноукраїнські землі залишалися аграрним краєм. У сільському господарстві було зайнято від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти відсотків населення земель. У Галичині в сільському господарстві працювало дев'яносто чотири відсотки українців, сімдесят чотири відсотки поляків і двадцять шість відсотків євреїв. Зміни в цій галузі економіки пов'язані з утвердженням ринкових відносин та залученням найманих робітників. Деякі поміщики й заможні селяни застосовували нову техніку – парові плуги, добриворозподільчі машини, сівалки, молотарки, соломорізки, косарки тощо. З кожним десятиріччям зростало застосування машин і на Закарпатті.
В останній чверті дев'ятнадцятого століття у сільському господарстві зросло товарне виробництво. Хліб і худобу не тільки збували на місцевих ринках, а й вивозили за межі західноукраїнських земель. Поглибилася спеціалізація сільськогосподарського виробництва. Наприклад, гірські райони спеціалізувалися на тваринництві, Західне Поділля – на вирощуванні пшениці. У Південному Поділлі й на Покутті переважали посіви тютюну. Від середини дев'ятнадцятого століття в західноукраїнських землях активнішими стали процеси індустріалізації та урбанізації. У сімдесяті-вісімдесяті роки дев'ятнадцятого століття виникли десятки підприємств фабрично-заводського типу – млини, цегельні, лісопильні, солеварні, нафтоочисні підприємства тощо. Зросла кількість робітників. Щоправда, великих фабрик і заводів було небагато, що й визначало розвиток регіону. На початку двадцятого століття на західноукраїнських землях діяло близько сімсот переважно невеликих фабрично-заводських підприємств. Усіма видами промислової діяльності було зайнято близько трьохсот тисяч робітників. Для владних кіл Австро-Угорщини українські землі були насамперед ринком збуту і джерелом сировини. Тому українська промисловість була позбавлена тих податкових пільг, якими користувалися нові підприємства в інших провінціях. Не дивно, що темпи індустріалізації в краї були дуже низькі, а деякі галузі промисловості, не витримуючи конкуренції, занепадали. Зокрема, продукція скляної, фаянсової, порцелянової і певною мірою шкіряної, текстильної і паперової галузей не могла конкурувати з дешевими виробами розвинених західних провінцій Австро-Угорщини. Натомість активно розвивалися галузі видобування і первинної обробки сировини – нафтова, озокеритна, лісозаготівельна, борошномельна тощо. Під впливом збільшення попиту на нафтопродукти відбувалося швидке переоснащення нафтодобувної та озокеритної промисловості. Від видобування нафти ручним способом, який панував у Галичині ще в першій половині шістдесятих років дев'ятнадцятого століття, у вісімдесяті роки переходять до буріння свердловин за допомогою парових машин. Глибинне буріння сприяло стрімкому зростанню видобутку нафти. У сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття він становив двадцять-тридцять тисяч тонн на рік, а у вісімдесятих роках сорок-сімдесят тисяч тонн. Нафтові промисли зосереджувалися в районі Борислава і Дрогобича. Їх фінансували переважно австрійські і англійські підприємці.
Разом із нафтовою розвивалася озокеритна промисловість. Процес помітно активізувався після того, як було винайдено спосіб одержання парафіну із гірського воску. Наявність величезних лісових масивів і попит на дерев'яні будівельні матеріали сприяли розвитку лісозаготівельного виробництва. Ця галузь промисловості в Східній Галичині та на Закарпатті у сімдесятих-вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття була найрозвиненішою і технічно найбільш оснащеною. У тисяча вісімсот дев'яностому році в Галичині діяло п'ятдесят шість парових і сімдесят сім водяних лісопилень. Економічний та соціальний розвиток регіону стимулював будівництво шляхів сполучення. В урядовому звіті про доцільність спорудження залізниць в імперії зазначалося, що Галичині потрібні залізниці для розвитку промисловості і вивезення сировини та продуктів землеробства, якими багатий край. Першу залізницю в західноукраїнських землях і в Україні від Перемишля до Львова було введено в дію у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Вона зв'язала Львів із Віднем. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році було відкрито рух на лінії Львів-Чернівці. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році почала функціонувати залізниця Чернівці-Сучава. У тисяча вісімсот сімдесят другому році залізничне сполучення поєднало Чоп з Ужгородом. Відсталість економічного розвитку краю позначилася й на становищі робітників. Попри офіційно встановлений одинадцятигодинний робочий день, промисловці змушували працювати робітників по дванадцять годин, а подекуди й довше. Заробітна плата в основних галузях промисловості Галичини на межі століть була удвічі меншою від заробітної плати робітників західних провінцій Австрії. На Буковині і Закарпатті становище пролетарів було ще гіршим. Зауважте, чисельність населення в Галичині зросла з чотирьох цілих дев'яти десятих мільйона у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році до семи цілих дев'яти десятих мільйона у тисяча дев'ятсот десятому році. На зламі століть у Східній Галичині було дев'яносто два міста і містечка, на Закарпатті – двадцять одне, у Північній Буковині – вісім. Для регіону найтиповішими були міста з населенням до десяти тисяч мешканців. Однак розвивали і великі міста. У тисяча дев'ятсот десятому році у Львові проживало двісті шість тисяч мешканців, у Чернівцях – вісімдесят сім тисяч. У шести інших містах – Перемишлі, Коломиї, Дрогобичі, Тернополі, Станіславі, Стрию – від тридцяти до п'ятдесяти п'яти тисяч осіб.
Завдання. Проаналізуйте графіки, зображені на сторінці сто сорок дев'ять, і дайте відповіді на запитання. Перше. Про що інформують перший і другий графіки? Друге. Яку динаміку показує третій графік? Третє. Які соціально-економічні процеси вони відображають? Словник. Озокерит. Це гірський віск. На сторінці сто п'ятдесятій зображений пасажирський потяг біля перону першого львівського вокзалу. Фото вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Також розгляньте фото шістдесятих років дев'ятнадцятого століття. Добування нафти ручним способом на бориславських промислах. Наступне завдання. Проаналізуйте схему, зображену на сторінці сто п'ятдесят першій, і дайте відповіді на запитання. Яка із зазначених особливостей розвитку промисловості була, на вашу думку, визначальною для сімдесятих-вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття? Свій вибір обґрунтуйте. Схема. Особливості розвитку промисловості в західноукраїнських землях у другій половині дев'ятнадцятого століття. Конкуренція з боку високоіндустріалізованих центральних і західних провінцій імперії. Аграрна спеціалізація регіону. Несприятлива політика австрійського уряду. Відсутність належного капіталовкладення в розвиток промисловості. Пункт третій. Виникнення кооперативного руху. Визначальна риса економічного життя українців Галичини у вісімдесяті-дев'яності роки дев'ятнадцятого століття. Створення кооперативних і фінансово-кредитних установ. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році Василь Нагірний створив у Львові кооперативне торговельне підприємство «Народна торгівля», яке стало першим споживчим кооперативом у західноукраїнських землях. Завдання, які ставив перед собою кооператив «Народна торгівля». Закупівля та реалізація товарів місцевого виробництва і ввезених з-за кордону. Заснування в містах і селах крамниць із товарами широкого вжитку і різного асортименту. Посередництво в закупівлі й постачанні товарів для крамниць. Створення спеціальних фондів для забезпечення якісного і безперервного ведення торгівлі. Надання позик для організації торгівлі. У Східній Галичині, переважно в сільських місцевостях, виникали різні види кооперації – заготівельно-збутова, споживча, молочарська, кредитна тощо. Основною з них стала кредитна кооперація, оскільки попит на кредити був великий. Селяни намагалися знайти в ній порятунок від лихварів. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році у місті Перемишлі було створено перший український кредитний кооператив «Віра».
Ця установа діяла в Галичині, задовольняючи потребу в кредитах купців, ремісників, інтелігенції, заможного міщанства. Кооператив також надавав довгострокові кредити селянам, великі суми під заставу нерухомого майна, менші суми під боргові розписки. Перший кредитний кооператив на селі у Східній Галичині виник у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Селяни називали такі кооперативи райфайзенками від прізвища Фрідріха Райфайзена, який у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році організував у Німеччині перше кредитне товариство. Сільські кредитні кооперативи райфайзенки надавали селянам дешеві й доступні кредити. За зразком віри у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році при страховому товаристві «Дністер» у Львові було відкрито товариство взаємного кредиту. Страхове товариство «Дністер» розпочало діяльність у Львові в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Ідея його створення належала Нагірному. Нове товариство мало гарантувати певну майнову стабільність. Упродовж тисяча вісімсот сімдесятого — вісімдесят четвертого років у Галичині згоріли сімдесят дев'ять тисяч дев'яносто чотири будівлі, з яких лише двадцять чотири відсотки були застраховані. Тож українці в українській установі страхували церкви, парафіяльні будинки, сільські хати тощо. Словник. Кооперація. Добровільне об'єднання людей для спільної господарської діяльності. На сторінці сто п'ятдесят другій зображений портрет Василя Нагірного. Період життя тисяча вісімсот сорок восьмий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки. Нижче зображено герб страхового товариства «Дністер». Завдання. Прочитайте фрагмент наукової праці і дайте відповіді на запитання. Поміркуйте, що мав на увазі дослідник, говорячи про національний характер кооперативного руху. Підтвердіть чи спростуйте думку історика. Фрагмент наукової праці. Український кооперативний рух, здавалося б, будучи в основі своїй чисто економічним, за таких умов логічно набув і національного характеру. Відтоді його поступ вже міцно був пов'язаний із поступом національно-політичним в Україні. Гай Нижник, Український державний банк, Історія становлення. Документи і матеріали, тисяча дев'ятсот сімнадцятий — вісімнадцятий роки. Пункт четвертий. Початок трудової міграції. Життя селянства західноукраїнських земель у другій половині дев'ятнадцятого століття визначали безземелля і малоземелля, безробіття, обтяжливі податки і хронічні злидні, соціальна незахищеність. Такі умови життя спонукали шукати кращої долі, спричинювали масову трудову еміграцію до С Ш А, Канади, Бразилії та європейських держав. Уряди заокеанських країн заохочували масове переселення з-за кордону.
Емігрували здебільшого найбідніші та середнього достатку селяни. Проте були й заможні емігранти. Найбільше вабив українських переселенців північноамериканський континент. Ті, хто бажав працювати, щоб мати постійний заробіток і не боявся важкої роботи, влаштовувалися чорноробами на заводах, фабриках, шахтах, будівельних об'єктах. Та найбільше селяни прагнули одержати земельні ділянки з фондів державної власності, так звані гомстеди. Першими українцями, що прибули до США у сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття, були закарпатці. Згодом у пошуках кращої долі вирушили за океан українські селяни Галичини та Буковини. Масовий еміграційний рух до США і Канади розпочався у дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття. Першими переселенцями до Канади вважають Василя Єленяка та Івана Пилипіва із села Небилова тодішнього Калуського повіту. До канадійських берегів вони прибули у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Найтяжче велося українським переселенцям у Бразилії та Аргентині. Природні умови там істотно відрізнялися від українських. Для українців гарячий тропічний клімат був надзвичайно несприятливим, а омріяного добробуту вони досягали наполегливою, виснажливою працею. У середині дев'яностих років дев'ятнадцятого століття розпочалася перша бразильська гарячка, спричинена міграційною політикою уряду Бразилії. Пароплавні компанії, відповідно до угоди з бразильським урядом, зобов'язалися перевезти до країни європейських іммігрантів. Переїзд коштом держави, великі і спочатку безкоштовні земельні наділи, інші пільги – усе це надзвичайно вабило західноукраїнських селян, підштовхувало їх до пошуків заробітчанського щастя за океаном. Як свідчать документи на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть, зі Східної Галичини, Північної Буковини та Закарпаття загалом емігрувало понад шістсот п'ятдесят тисяч осіб, із яких найбільша кількість осіб – сорок сім відсотків – виїхали до США. Словник. Гомстед – земельна ділянка, яку надавали на пільгових умовах на вільних землях Канади та США для ведення фермерського господарства, обробітку і забудови. На сторінці сто п'ятдесят третій зображене фото дев'яностих років дев'ятнадцятого століття. Емігранти з Галичини на залізничній станції в місті Квебек, Канада.
Темі еміграції галичан чимало творів присвятив видатний український новеліст Василь Стефаник. Вустами одного зі своїх героїв письменник виніс вирок еміграції як протиприродному явищу. Уривок. Аді, видиш, де твоя дорога, та й твоя Канада? Отам. І показав їй через вікно могилу. Завдання. Поміркуйте над висновком Стефаника. Підтвердіть або спростуйте його слушність історичними фактами. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України. Перевірте, чого навчилися. Завдання перше. Установіть хронологічну послідовність подій. Відкриття залізниці Перемишль-Львів. Створення у Львові першого в західноукраїнських землях кооперативу. Скасування панщини в Австрійській імперії. Заснування страхового товариства «Дністер». Завдання друге. Виконайте проект. Об'єднайтесь у кілька груп, проаналізуйте карту на сторінці сто п'ятдесят другій, зверніть увагу на географічне розташування краю. Використовуючи матеріал параграфа, додаткові джерела інформації, дослідіть економічний потенціал регіону, складіть план його економічного розвитку на п'ятдесят років, враховуючи наявні ресурси, технічні можливості часу, а також демографічну складову. Завдання третє. До положень, що характеризують стан економіки західноукраїнських земель у другій половині дев'ятнадцятого століття, доберіть конкретні факти за матеріалом підручника. Перше. Західноукраїнські землі лишалися аграрним краєм. Друге. У сільськогосподарському виробництві застосовують нову техніку, залучають значну кількість найманих робітників. Третє. Для сільського господарства характерне зростання товарного виробництва. Четверте. У регіоні активізуються процеси індустріалізації та урбанізації. П'яте. У промисловому виробництві розвиваються галузі видобування та первинної обробки сировини. Завдання четверте. Конкретизуйте і уточніть загальне твердження про розвиток промисловості в західноукраїнських землях. сімдесяті-вісімдесяті роки дев'ятнадцятого століття можна вважати часом формування у Східній Галичині великої фабрично-заводської промисловості. Проте темпи розвитку промисловості відставали від темпів західних провінцій імперії і не задовольняли потреби краю. Завдання п'яте. Поміркуйте, що дає підстави для пропонованого висновку. Наведіть кілька аргументів на підтвердження або спростування думки.
У цілому політика імперії Габсбургів не сприяла розвиткові економічного потенціалу Західної України і намагалася залишити цей регіон головним постачальником сировини. Завдання шосте. Прокоментуйте події, явища, про які йдеться у фрагментах джерел. У чому їхнє історичне значення? Фрагмент джерела. Після тривалого очікування наближається радісний день, з якого починається і в нас регулярний рух на залізниці імені Карла Людвіга. Вона з'єднає Львів з цілою мережею європейських залізниць. За допомогою залізничних шляхів Східна Галичина поєднається з цивілізованою Європою. Столиця краю, як і взагалі Галичина, відтепер матимуть допуск до збільшення активності промислу і полегшеної торгівлі. Газета «Львовська». Наступний уривок. Василь Нагірний, львівський архітектор, та Євген Дудкевич, настоятель парафії в Рудні під Львовом, ініціюють заснування першої руської торговельної установи під назвою «Народна торгівля», товариства, зареєстрованого з обмеженою порукою у Львові. Початок її діяльності був надзвичайно складний, бо недовіра нашого суспільства до будь-якої економічної праці після зруйнування обох селянських банків на той час сильно закоренилась. Труднощі становив також набір відповідних людей. Левицький. Наступний уривок. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році в Перемишлі засновано перше наше товариство взаємного кредиту «Віра» на підставі статуту, що його уклав Теофіл Кормош. Створювати власні економічні установи може лише народ, який має національну самосвідомість, а дійти до національної свободи може лише народ економічно незалежний, а значить заможний. Левицький. Завдання сьоме. Поміркуйте над висловленою думкою. Підтвердіть фактами або спростуйте її слушність. Дехто твердить, що головною причиною є бідність, нужда і брак хліба. Але що на це сказати, коли емігрують і доволі заможні господарі, які мають землю, хліб, навіть гроші готівкою? Отже, не виключно голод і нужда, а також якісь інші, досі невияснені причини посилюють еміграцію. Сама мрія про свободу, здається, є принадою, яка вабить темний народ. Іван Франко з приводу української еміграції. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.